Привіт, малята! А ви знаєте, що природа чарівна в будь-яку пору року. Але коли вона пробуджується від зимового сну, вона особлива своїми весняними пахощами та звуками. А ви знаєте, що звуки бувають високі і низькі?
Давайте спробуємо спочатку визначитися з високими і низькими звуками в музиці. Для цього нам потрібен знайомий нам усім інструмент фортепіано. Фортепіано – це клавішний інструмент. Він має клавіші, на які ми нажимаємо і видобуваємо звук. Якщо нажимати клавіші з лівої сторони клавіатури фортепіано, вони будуть низькі. Послухайте. На правій стороні клавіатури клавіші високі за звучанням. Послухайте. А всередині невисокі і не низькі, середні звуки за звучанням. Послухайте. Низькі звуки на фортепіано граються в низькому регістрі, високі звуки в високому, а середні в середньому регістрі. В природі в низькому регістрі реве ведмідь, в високому співає пташка, а в середньому розмовляє і співає людина. Давайте пограємо в гру високі, низькі і середні звуки в природі. Ви послухаєте звук, назвете, який він, високий, низький чи середній, а можливо ще і чий це звук. Так, відгадали. Цей низький звук від ведмедика. Слухаємо далі. Так, цей високий звук від пташки. Наступний звук. Так, середній звук – це спів дівчинки. В природі всі звуки необхідні, тож давайте ми з вами заспіваємо пісню «Звуки природи».
Закінчився дощик раптовий, веселка барвиста заграла, на кошик троянд пелюстковий, краплинка остання упала. На кошик троянд пелюстковий, краплинка остання упала. Кап, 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 дивовижні звуки, хап, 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 верба тягне руки, чап, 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 кроки по калюжі, ляп, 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 поспішив хтось дуже. Шепоче про ніжність ромашка, барвінок розплющив очиці, дарує малесенька пташка мелодію чистій водиці, дарує малесенька пташка мелодію чистій водиці. Кап, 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 дивовижні звуки, хап, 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 верба тягне руки, чап, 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 кроки по калюжі, ляп, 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 поспішив хтось дуже.
Малята, так які звуки є і в музиці, і в природі? Високі, низькі і середні. Молодці, бувайте!